Чули ви, як нарікають, що поприїжджали українці до Польщі, що нас тут багато, що ми поприїжджали, повідкривали фірми, привезли свої традиції, навички і так далі. І що е, бровари варшавські називають малим Києвом, тому що там е, так багато українців. Чули ви це? Тому що я також чула. Е, але що мене дивує? Я тут маю записано. ГУС, це головний ужин статистичний, оголосив, опублікував такі дані статистичні, що в Канаді живе більше мільйона громадян Польщі. В Англії мільйон триста громадянів Польщі, які живуть в Англії. В Німеччині два мільйони двісті поляків проживають. Увага! А в Америці, У С А, проживає десять мільйонів поляків. Отже, спочатку, щоб навчати, поучати інших людей, зверніть увагу на своїх громадян, які виїхали з країни і проживають в інших країнах. Тому що ці суми, ці цифри, вони не є малі. Але ці люди виїхали не для того, що в країні війна, не для того, що не можна жити, не можна виховувати дітей під бомбами і в такій ситуації, яка зараз є на Україні. Вони виїхали, тому що вони так захотіли, тому що їм не подобалося тут. А українці виїхали, тому що мусили виїхати. От і вся логіка. Спочатку зробіть порядок зі своїми громадянами, а тоді вже повчайте інших.